Початкова школа – це світ, де щодня народжуються мрії. Тут маленькі серця вчаться любити, вірити, творити. І саме учитель має честь вести дитину першими стежками знань і добра. Для мене школа – це не просто місце навчання, це простір, де діти розкривають себе, де формується характер, світогляд, цінності. А я, як учитель, маю унікальну можливість бути поруч у найважливіші моменти їхнього росту. Вітаю! Мене звати Тетяна Леськів. Я вчитель початкових класів у гімназії номер 2 Шептицької міської ради. У своїй педагогічній діяльності я приділяю велику увагу формуванню національної свідомості та патріотичних цінностей у дітей. Я переконана, любов до батьківщини закладається змалку через мову, традиції, пісню, казку, родинну пам'ять. Тому важливо, щоб це було не лише на словах, а й в реальних щоденних справах. Щоб зробити ці цінності живими та близькими для дитини, я використовую інтегровані види діяльності. Наприклад, під час читання ми вивчаємо українські народні казки, аналізуємо вчинки героїв. На уроках образотворчого мистецтва створюємо аплікації на теми народного одягу чи символіки. На уроках «Я досліджую світ» говоримо про рідний край, родинні традиції, державні свята. Мої дітки із захопленням беруть участь у шкільних ярмарках, де ми разом з ними і їхніми батьками продаємо вироби й смаколики. Також ми активно долучаємося до благодійних акцій, разом виготовляємо листівки, збираємо необхідні речі для наших захисників. Так діти вчаться бути чуйними, розуміють, як важливо підтримувати тих, хто боронить нашу країну. Це виховує справжню громадянську позицію й почуття відповідальності з дитинства. Вони щиро радіють, що можуть допомогти нашим захисникам і таким чином навчаються бути небайдужими та відповідальними громадянами. У нас в класі ми завжди особливо відзначаємо виховні години до Дня української писемності та мови, до Дня рідної мови, а також дні народження Тараса Григоровича Шевченка і Лесі Українки.
А ще ми з великим задоволенням відзначаємо День української хустки та День вишиванки. У ці дні ми всі одягаємося в традиційний одяг, говоримо про історію наших символів, співаємо пісні і влаштовуємо маленькі дефіле чи майстер-класи. Крім того, я є керівником дитячо-юнацького військово-патріотичного гуртка «Сокіл Джура», де ми разом з учнями вивчаємо традиції українського козацтва, вчимося бути згуртованими, мужніми і відповідальними. Цей гурток дає дітям не тільки знання про історію та національні традиції, а й розвиває лідерські якості, командний дух, вчить цінувати нашу історію та бути гідними нащадками козацького роду. Для мене бути вчителем – це не просто професія, а покликання і спосіб життя. Я щодня вчу дітей, але водночас і сама навчаюся терпеливості, щирості, радості від простих речей. Найбільша нагорода для мене – це усмішка дитини, її перші досягнення, бажання вчитися і приходити до школи із блиском в очах. Я щиро вірю, що маленькі учні – це великі майбутні особистості, і кожен день поруч із ними – це нагорода допомогти вирости не лише розумним, а й добрим, відкритим і щасливим. Я щиро вірю, якщо навчити дитину любити Україну з перших кроків, ми виростимо покоління, яке ніколи не зрадить свою землю. Бути вчителем – це не лише навчати, це надихати, підтримувати, вірити й любити. І я щаслива, що можу назвати цю справу своєю професією.